Вас вітає Самбірське телебачення «Телефакт». З вами в студії «Підсумки тижня». Вечір добрий. Зараз ми з вами підсумуємо події, які відбулися протягом цього тижня у нашому місті. Святкування Дня захисника України, відкриття меморіалу загиблим воїнам-героям України, відкриття пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС. У Самборі дві сім'ї загиблих воїнів АТО отримали квартири. Фінальні футбольні змагання за кубок «Золота осінь». Виставка дрібного тваринництва і птахівництва. А зараз детальніше про ці та інші події. У місті Самборі відбувся урочистий захід з нагоди Дня захисника України. У Народному домі напередодні Дня захисника України та Дня створення УПА відбулися урочистості. Захід розпочався з спільної молитви. Отець Володимир Куркуна поблагословив воїнів.
Любові, справедливості, до Тебе підіймається наша молитва. Загрій і просвіти наші уми і серця, показуй нам правильну дорогу в наших працях для добра свого народу, благослови наші труди і наші, подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни і народу. Даруй нам сильних воїнів, які б могли захищати нашу батьківщину і для нового розквіту всієї нашої церкви і цілої України на віки вічні.
З привітальним словом виступив міський голова Тарас Копиляк, який закликав хвилиною мовчання вшанувати загиблих героїв-земляків.
І, будь ласка, я прошу вас усіх, не забудьте завтра прийти, не забудьте піти туди, де лежать наші герої, помолитись за них. Моліться за них, тому що вони віддали життя за нас. Дякуючи вам, дорогі наші вояки, дякуючи отцям, що ми з Божим благословенням завжди починаємо тут, в цій залі, різні мероприємства. І сьогодні, дякуючи тим батькам, які з великим болем прийшли сюди. Ми завжди будемо з вами. Низький вам уклін, шановні батьки.
Дякую і слава Україні!
Міський голова нагородив грамотами і медалями за вагомий внесок у розвиток міста Самбора, військовослужбовців та медалями за жертовність і любов до України від святішого патріарха Київського і всієї Русі України Філарета. З привітальним словом виступив командир військової частини А-3817 полковник Олександр Корольов. Також привітав присутніх із Днем захисника командир військової частини А-0807 полковник Василь Пугін. Полковник Василь Пугін нагородив грамотами військовослужбовців та висловив подяку за вірність обов'язку. Після офіційної частини відбувся концерт за участю Народного симфонічного оркестру міського народного дому, солістів Івана Хая, Ольги Голод та студентів Самбірського училища культури. 14 жовтня у місті Самборі на свято Покрови Пресвятої Богородиці та Дня захисника Вітчизни відбулося відкриття першого в Україні меморіалу Герою України. Відкриття меморіалу Героям України у місті Самборі приурочено до християнського свята Покрови Пресвятої Богородиці, яке в народі вважається Днем українського козацтва, а тепер і Днем захисника України. На міському кладовищі зібралася численна самбірська громада, рідні та друзі загиблих, духовенство, представники міської влади, політичні громадські діячі, військові, ветерани національно-визвольних змагань та пластуни.
Тут поховано 9 воїнів-героїв України: Володимир Юричко, Андрій Струсь, Володимир Дорошенко, Ігор Бжостовський, Тарас Драбик, Тарас Веслоцький, Дмитро Домковський, Василь Борута, Олександр Лозинський. Право відкриття меморіалу Героям України було надано міському голові Тарасу Копиляку, станичному Самбірської станиці братства ОУН-УПА Миколі Петрущаку, командирам військової частини саперів та хіміків полковникам Олександру Корольову та Василеві Пугіну. Після цього священнослужителі освятили меморіал. Спорудженням першого в Україні меморіалу героям займалися Андрій Мадзяк, Роман Галюта, Тарас і Володимир Дзюбинські, Іван Бичик. Перед присутніми виступив міський голова Тарас Копиляк. Очільник міста висловив співчуття рідним та близьким загиблих воїнів-героїв та подякував майстрам за спорудження меморіалу. Також до присутніх звернулися командир військової частини А-3817 полковник Олександр Корольов, командир військової частини А-0807 полковник Василь Пугін, станичний Самбірської станиці братства ОУН-УПА Микола Петрущак, головний архітектор міста, проектант меморіалу Тарас Дзюбинський та батько загиблого воїна Володимир Юричко. 14 жовтня на площі пам'яті відбулося відкриття пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Під час відзначення Дня захисника України та свята Покрови Пресвятої Богородиці на площі пам'яті відкрито пам'ятник та увічнення подвигу ліквідаторів техногенної катастрофи аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У урочистостях відкриття пам'ятника чорнобильцям взяли участь члени Асоціації ліквідаторів аварії, ветерани афганської війни, представники влади, пластуни, військові та небайдужі мешканці Самбора. Присутні вшанували усіх, хто загинув у Чорнобильській техногенній катастрофі. Міський голова Тарас Копиляк нагородив медаллю за вагомий внесок у розвиток міста Самбора членів Самбірської міськрайонної організації ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції, голову організації Кульчицького Андрія Степановича, Васіка Богдана Михайловича, Мазника Михайла Івановича, Юзефовича Ігоря Юліановича, Веремія Володимира Васильовича, Гардаша Романа Івановича, Кульчицького Костика Михайла Івановича. Пам'ятник ліквідаторам аварії на ЧАЕС – це закарбована, значима подія у нашій історії про героїзм і відвагу чорнобильців та ганебний прихований злочин тодішньої влади. Після урочистостей присутні колоною вирушили на міське кладовище, де відбулася ще одна дуже важлива подія – відкриття меморіалу загиблим воїнам-героям АТО.
У Самборі дві сім'ї загиблих воїнів АТО отримали квартири. Відбулася зустріч міського голови Тараса Копиляка із сім'ями загиблих воїнів-героїв. Міський очільник вручив рідним загиблих посвідчення, що дають право на безплатний проїзд у громадському транспорті Самбірського АТП 14608 і сертифікати на отримання квартир по вулиці Коперніка, 5 Оксані Боруті, дружині загиблого героя Василя Борути та батькам загиблого героя Андрія Струся.
Сьогодні було рішення виконком, і ми передаємо дві квартири. Це двохкімнатну квартиру 69,7 квадратних метрів Боруті Оксані Михайлівні. Що Оксана, пані Оксана, я вам щиро передаю той сертифікат. І завтра ви вже можете йти. Якщо треба ще допомогу якусь на ремонт, там ще треба буде ремонт зробити, я це знаю, але все-таки ми постараємося, щоб цей ремонт був. Але я знаю, що це горе, ця біду не залиєш тим чиєю квартирою, але ми повинні робити все для того, щоб допомагати вам, вашій сім'ї, вашій родині і вашим дітям. Ми того заслужили. І ще одну квартиру ми сьогодні передаємо Струсю Андрію Миколайовичу, батькові Андрія, який теж віддав життя, будучи на сході України. Це одна кімнатна квартира, яка складає 63,4 квадратні метри. Тому що завершується моя каденція, не знаю, ще скільки разів ми зберемося разом, можливо, раз, можливо, два.
У розмові близькі загиблих поділилися своїми проблемами, розповіли про бюрократичні моменти, які виникають при оформленні тих чи інших документів.
А можливо, якщо є якісь нарікання в мою сторону, якщо якісь є
До уваги відкриття меморіалу воїнам АТО заплановане на 14 жовтня, свято Покрови Пресвятої Богородиці.
проблемні питання в мою сторону, я готовий вислухати, готовий з вами поговорити і готовий вас підтримати.
На стадіоні у Самборі відбулися фінальні футбольні змагання за Кубок «Золота осінь 2015». У день подвійних свят Покрови Пресвятої Богородиці і День захисника України у місті Самборі відбулося визначення цьогорічного володаря футбольного кубка «Золота осінь 2015». На стадіоні у Самборі відбулися фінальні поєдинки за традиційний кубок ФСТ «Колос «Золота осінь». Торік володарем кубку була команда «Юність» із Верхівців. Цьогоріч команда теж дійшла до фіналу і змагалася за кубок із постійним учасником фіналів командою «Ватра» із Лук. Але основний час не визначив переможця – рахунок 1-1. У серії пенальті влучнішими були верхівчани. Із рахунком 3-1 кубок «Золота осінь» знову поїхав у Верхівці.
Фінальні матчі відбулися під патронатом голови районної ради Андрія Бобика і міськрайонної організації ВО «Свобода». Голова цього осередку Степан Сюшко разом з Андрієм Бобиком привітали футболістів та уболівальників та вручили переможцям і фіналістам кубки. У нашому місті уже вдруге цьогоріч пройшла виставка дрібного тваринництва і птахівництва. У Самборі відбулася виставка дрібного тваринництва і птахівництва «Самбір-2015». Сюди поділитися досвідом та похизуватися своїми улюбленцями з'їхалися усі любителі у галузі кролівництва, птахівництва та голубівництва. На виставці також можна було придбати лікарські препарати та спеціальні корми. Організувала виставку продаж товариство «Кролівник», яке очолює Микола Куч.
У зв'язку з осінньо-зимовою ми все проводимо два рази в році, будемо тепер проводити виставку кролів. Значить, проводили навесні, а тепер вирішили провести осінню. Та як хвороби основні ці пройшли, і саме краще ми вирішили на жовтий місяць провести виставку кролів у місті Самборі. Та як це всі міста області і інші райони проводять виставки, ми теж собі започаткували, бо у нас вже то вже є 9-та виставка, яка проводиться в місті Самборі. Ми теж започаткували собі таку виставку і провели виставку. У нас є клуб «Кролівник», який очолюю я, Микола Куч, і збираємося, їздимо по інших областях. Були в Хмельницьку, були в Тернополі. 22 листопада поїдемо в місто Ужгород на виставку, так далі. І дуже така перспективна, цікава виставка, особливо цікавить молодь нашу. От, вони цікавляться, як то годуються кролі, скільки їх тримати, скільки годувати і так далі. Ото для них то є дуже цікава така ця. Ми в зв'язку з тим і робимо виставку, і робимо для себе, для профілактики, запрошуємо інших людей з інших міст. Сьогодні до нас приїхали з Моршина, Дрогобича, Борислава, Трускавця, Мостиськ, Старого Самбора, Турки. Мали приїхати гості з Городка, але щось їм там помішало. З Комарного і з інших міст нашої області.
На виставці можна було побачити і купити різновиди кролів, голубів, курей, канарок тощо. Сюди зразки своїх улюбленців привезли любителі з Дрогобича, Борислава, Городка, Старого Самбора та сіл Самбірського району. На виставку завітав міський голова Тарас Копиляк, який привітав учасників заходу та вручив грамоти за вагомий внесок у розвиток і популяризацію кролівництва на Самбірщині.
Слава Ісусу Христу!
Дорогі наші самбірчани, шановні любителі кроликів, птиці, квітів. Дуже приємно є те, що сьогодні в наше рідне місто Самбір приїхало багато гостей. Це з Турки, Старосамбірщини, з Нового міста, Добромиля, з Дрогобича, з Борислава, з Стрийщини і з багатьох-багатьох сіл нашого району. Я, як обіцяв в минулому, завжди підтримувати вас. Сьогодні свої обіцянки я виконую. Ще зовсім недавно весною ми зустрічалися тут, і ви запропонували, щоб ми обов'язково осінню зробили таку виставку продажу кролів і птиці та голубів. Сьогодні ми разом. Ідучи сюди до вас, одна жінка мені сказала, що говорить, що міський голова буде себе піарити. Ні, я не буду себе піарити, я не буду говорити свою передвиборчу агітацію. Я скажу одне. Моя агітація – це минулих моїх 5 років роботи. А вам це цінити і прийти і зробити правильний вибір. Я всім бажаю міцного здоров'я, добра, злагоди, щоб кролики росли великі, щоб було багато м'яса, щоб було багато у вас голубів, щоб було багато птиці, і хай вам щастить у всіх починаннях. А в загальному хочу сказати, нехай будуть кролики, будуть голуби тільки тоді, коли в Україні буде мир. Я бажаю, щоб усі наші військові, які сьогодні захищають нашу Україну, які захищають наше місто, які захищають нас з вами, щоб вони повернулись в Україну здорові, щоб вони повернулись щасливі, щоб вони завжди були тут поряд з нами. І ця неоголошена війна, яка сьогодні є на сході України, що вона більше ніколи не повторилась в нашій рідній Україні. А ви, дорогі самбірчани та гості нашого міста, пам'ятайте про наших військових, пам'ятайте про їхні сім'ї, пам'ятайте про їхні родини, пам'ятайте про їхніх дітей, які назавжди залишились сиротами в нашому місті.
Я ще раз щиро вдячний вам. Я вдячний вам за оцю допомогу. Я вдячний вам за те, що сьогодні ми разом. Я вдячний вам за те, що ми завжди, завжди будемо разом. І в нашому місті ще багато раз буде проводитися така виставка розпродажа кролів та птиці. Дякую вам і слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Відповідно до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, за вагомий внесок у розвиток і популяризацію кролівництва на Самбірщині нагородити грамотами міського голови переможців осінньої виставки дрібного тваринництва і птахівництва «Самбір 2015». У номінації «Ветеран-кролівник» Котляр Івана Мирославовича, ветерана-кролівника. Запрошуємо до нагородження.
Іван Мирославович, ви ще молодий, вас вже ветераном називають.
Топія Володимира Михайловича, ветерана-кролівника. Запрошуємо до нагородження. У номінації «Кращий селекціонер-кролівник» Фігель Василь Васильович за зайняте перше місце. Іван Іванович Андрущак отримує грамоту за зайняте друге місце. Запрошуємо для отримання грамоти Заводяка Володимира Івановича, третє місце. А зараз номінація «Найважчий кролик». Третє місце грамоту отримує пан Федір Височанський. Вага 8 кг, так, Тарас Григорович? Друге місце кріль вагою 8800. Грамоту отримує співак Богдан Йосипович. Запрошуємо.
І найважчий кролик вагою 8 кг 900 грамів та грамота за перше місце для Шубака Ігоря Миколайовича. Запрошуємо.
Самого молодшого учасника нашого. 800.
Маємо найкращих голубівників. Грамотами нагороджується Лисько Ігор Петрович. Запрошуємо. Поки до нас підходить Ігор Петрович, грамоту отримує Юзефович Зиновій Степанович. Перепрошую, Юзефчик. Юзефчик Зиновій Степанович. Грамота кращого голубівника.
На Самборі є багато голубіводів. Я тримаю голубів вже 50 років і бажаю всім молодим теж йти тим, тому що не будуть займатися ні горілкою, ні наркоматиком, а триматися тільки голубіводів і бути добрим на все життя для нас, нашої любої України.
Грамотою нагороджується кращий голубівник Свірчак Михайло Адамович. Запрошуємо для отримання грамоти. Номінація «Кращий аматор-птахівник». Грамотою нагороджується Мар'ян Миронович Цицик. Грамоту отримує аматор-птахівник Роман Любомирович Богданов.
Місто Дрогобич, так?
Наш гість з міста Борислава. Грамоту отримує аматор-птахівник Іван Степанович Гурський. Запрошуємо для нагородження. Номінація «Кращий аматор-звіровод». Грамоту отримує Роман Ярославович Павлішак. Запрошуємо для нагородження.
Дякую. Я так, любитель кроликов.
Грамота кращого аматора-звіровода для Гудзія Володимира Мар'яновича. Запрошуємо для нагородження.
І грамота для аматора звіровода Дочемінського Ростислава Ігоровича. Запрошуємо.
Саме молодий, так?
Наймолодший учасник нашого сьогоднішнього заходу.
Підсумковий огляд тижня завершується, а ми з вами прощаємось. До наступних зустрічей. Бережіть себе і Україну.